Після падіння Авдіївки в лютому 24-го року і прориву армії РФ під Очеретиним росіяни почали наступ по всій лінії фронту в Донецькій області. І він виявився успішним, пише видання "Бабель". Сьогодні російська армія майже впритул підійшла до Курахового, Торецька та Часового Яру. Найближчими днями почне наступ на Запоріжжі. Чому окупанти так швидко просуваються, яких помилок припускається командування ЗСУ та як їх виправити, докладніше далі. Зараз усі рішення зав'язані на головкомі Олександрі Сирському, але одна людина приймати всі рішення не може. Потрібне делегування повноважень, щоб офіцери реально командували, а не просто передавали накази згори. Наприклад, коли в російській армії накази на застосування іскандерів віддавали генерали, прийняття рішення тривало близько 4 годин. Щойно вони опустили прийняття рішення до рівня полковників, його почали приймати за 15 хвилин. Росіяни просуваються вперед, тому що 9 місяців тому змінили тактику. Щодня по всій лінії фронту вони просочуються дрібними групами, точково беруть наші слабкі позиції, накопичуються там і ускладнюють оборону сусідніх позицій, примушують їх залишити. Це дуже стара, але дієва тактика часів Другої світової війни. У 22-му році стихійна оборона стримала перший етап російської агресії, але російська армія оговталась, переформатувалась і при цьому не порушила своєї системи управління, а саме не проводила змін в органах військового управління. Ми, починаючи з 19-го року, порушували систему управління щонайменше тричі, змінюючи вищий керівний склад. Змінилося кілька десятків генералів, за ними потягнулася зміна втричі більшої кількості полковників. Відсутність єдиної ієрархічної структури сил оборони – ще одна причина наших невдач, вважають спікери видання. Командиру бригади зараз придається до 20 різних підрозділів. Йому не вистачає компетентності ними керувати, бо його рівень – командування бригадою. Наразі Генеральний штаб функціонує не на стратегічному рівні, а на рівні оперативного командування. Він затикає дірки. Війську не вистачає резервів. Наприклад, Курська операція зараз відволікає сили, які б стали у пригоді на Донецькому напрямку. Зараз треба все замінувати та відійти, щоб вивільнити резерви та перекинути їх на Покровський напрямок, а також на Запорізький, де росіяни з дня на день готуються розпочати наступ. Начальник штабу оперативно-тактичних угруповань має налагодити взаємодію між бригадами, що входять до цього ОТУ, підготувати міста та населені пункти до оборони, планувати операції. В реальності ж може не бути взаємодії між сусідніми бригадами або вона на вкрай низькому рівні, і це заважає командирам підтримувати один одного і тримати єдину лінію фронту. А коли не скоординувалось військове керівництво і військова адміністрація, зазвичай відбуваються провали у побудові фортифікацій. Наприклад, їх будують не там, де потрібно. Ще одна проблема, на яку вказують експерти – відсутність потрібних обсягів поставок озброєння. У нас немає свого виробництва відповідного озброєння, відсутній ресурс для забезпечення як Сил оборони України, так і взагалі України як держави, що воює. Для цього потрібна мобілізація зусиль всієї країни.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.